Цікаво, що Стен подарував мені на свято. О, диви, блакитний мегамен. Дякую, Стене. Їж тепер пиріг і торти, морозиво. Що Венді подарувала? О, це жовтий мегамен. Бери пиріг, тортики і морозиво, Венді. Поглянемо, що Кайл приніс. Червоний мега... Про комах у штанцях? Комах у штанцях? Комах у штанцях. Це гра, чувак, вона кльова. Ах ти, сучий сина! Ти мав дістати мені червоного мегамена. Тепер кранти ультра-мега-мегамену, брудний жлобський гімнюк.
Але вони закінчилися.
Я ненавиджу тебе, щоб ти здох, здох. Все, свято кінець. Усі пішли геть додому. Вшивайтеся, сказав. Вшивайтеся геть, гаплик святу. Валіть, чорт забирай.
Чувак, тобі варто попуститися.
Забирай своїх тупих комах із собою.
О, у нього справжні емоційні проблеми.
Ах, він завжди такий.
Скоріше, діти, ми ще встигнемо на кінець бійки.
О, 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 неймовірна вечірка.
Цікаво, що мені подарував Стен? О, ти ба, синій мегамен. Дякую, Стен. Їж тепер і торти, і морозиво. А що подарувала Венді? О, це жовтий мегамен. Бери торт і морозиво, Венді, пригощайся. Поглянемо, що Кайл приніс. Червоний мега... КОМАХИ У ШТАНЦЯХ? КОМАХИ У ШТАНЦЯХ? Комахи!
Це гра, вона класна.
Ах ти, сучий сину! Не міг купити червоного мегамена! Тепер через тебе кранти ультра-мега-мегамену!
Але вони закінчились!
Ненавиджу тебе, щоб ти здох! Здох! Свято кінець! Усі пішли геть! Гаплик святу! Геть звідси! Ідіть до біса! Пішли всі!
Тобі варто охолонути.
Забирай своїх тупих комах з собою!
О, у нього серйозні емоційні проблеми.
А він завжди такий.
Скоріше, діти, ми ще встигнемо на кінець бою.
А-а-а! О, чудова вечірка.
До приїзду Кеті Лі один день.
Стоп, Картмане, розкажи, чим ти завантажуєшся? Так, я дійсно приємно заповнююсь.
Ти не заповнюєшся приємно, ти жирніший, ніж будь-коли.
Я не жирний, я набираю форму.
Картмане, ти така жирна дупа, що коли ти ходиш по вулиці, люди кажуть, чорти забирай, це велика жирна дупа.
Ні, вони кажуть, ти ревнива, слабка істота.
Прокляття, оце велика жирна дупа.
Гей!
Один день до приїзду Кеті Лі Гіфорд.
Картмен, оце форми.
Так, нарешті я трошки погладшав.
Ти не трошки погладшив, ти став жирний.
Я не жирний, я у формі.
Картман, у тебе така товста дупа, що люди на вулиці кажуть, лихо, яка товста дупа.
Неправда, ти просто заздриш.
От лихо, яка товста дупа.
Гей!